Сьогодні була черга Арістарха проходити <laughs> Т О, чекап організму. Зробили У З Д, все у нього добре, пісочок є в нирках і в сечовому. Серце здорове, здали кров. Ну як, я не знаю, з боєм вибирали ту кров, бо він себе дуже-дуже нахабно поводив. <laughs> От він сидить, говнючок. А він взагалі не любить такі процедури. Для нього кігті підстригти — це а, <laughs> взагалі щось незрозуміле. Скоро вийде на ютубі його історія, то, в принципі, там є фрагмент, як ми з ним стрижемо когті, і там, там нічого не допомагає, ніякі там ванпіки, шманпіки, нічого. Там просто оце. Да, Арістарх? Зараз то він себе тихенько поводить. Ну, як тільки, коротше, тримали його на У З Д семеро, я не бачила. Я була на роботі в той момент. Я вже <laughs> була присутня, коли в нього брали кров. Йдемо додому і наступної суботи повернемось з кимось іншим.